Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні восьма, вже восьма сорок п'ять, а вівторок, а це значить, що настав час нашої тайм-менеджмент зарядки. Отже, друзі, про що хочу сьогодні поговорити? Так. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, наскільки, е, давайте це скажемо дуже простим словом, якщо ти задовбався настільки, що тобі не хочеться нічого робити, що варто зробити в цей період, що варто зробити в цей момент? Отже, з вами студія управління часом BogushTime і я, Катерина Мілютенко, і ми розпочинаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. Коли настає час, період, відчуття, що настільки задовбався, що хочеться від всього втекти, зовсім-зовсім, щоб тебе ніхто не бачив. Можливо, щоб бачили тільки твої, е, твої стопи, твої п'ятки, як ти тікаєш. Більше нічого, щоб ніхто тебе не чіпав, ніхто про тебе е, не згадував, ніхто, е, от, от просто ніхто. І що робити тоді, коли ти повністю задовбався? М-м-м. Я рекомендую взяти невеликий передих. Невеликий. А що для цього потрібно? Просто зупинити всі справи. Доброго-доброго ранку! Так, дякую, що доєднуєтесь. Зупинити всі справи, бо нічого не станеться. Якщо ви просто зупините всі справи, завершите до якоїсь логічної, логічної точки сьогоднішньої задачу, і просто вийдете на вулицю на прогулянку на тридцять хвилин, на п'ятнадцять хвилин, нічого не станеться ні з ким. Але з вами станеться наша прогулянка, якщо дійсно піти і не просто думати, що відбулось, та? І що тебе загнало в цей стан, задовбався. А якщо йти по вулиці і дивитися, яка зараз прекрасна осінь, які чудесні листочки лежать під ногами, як вони чудесно шуршать, яка прикольна поїхала машина, а от в тієї дівчини яка прикольна сумочка, а в того чоловіка яка, е, який прикольний шарф, а в тієї жінки дуже прикольне пальто. Так? Тобто витягувати свою увагу на об'єкти навколо нас і відмічати для себе щось, що вам подобається в цих об'єктах, щось, що звернуло вашу увагу на, на себе.
І тільки якщо ми будемо так прогулюватись, нам з вами стане набагато легше. Ось такі чари можуть дійсно статися. Далі, коли ми вже прогулялись, я рекомендую взяти аркуш паперу, когось богушбук, в когось інший планувальник, ручку і сісти і виписувати всі класні справи, всі класні ідеї, які сьогодні відбулися за день. А якщо це тільки ранок, значить завчора все, що було, або за минулий тиждень. Нам з вами необхідно підняти себе по емоціям вгору, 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 до стану класного, кайфового, коли ми зможемо дивитись на ту ситуацію, яка нас пригнітила і загнала в стан задовбався. Отже, ми виписуємо, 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 виписуємо ті перемоги, які були з нами протягом цього дня, протягом вчорашнього дня, протягом цього тижня. Це прямо необхідно. А, і ми це виписуємо аж до того, доки посмішка не з'явиться у нас з вами на обличчі. І тільки, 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 як ви відчуєте, наскільки ви круті, бо зробили стільки перемог, от тоді ви можете завершувати цю вправу. А далі наступне. Знову новий аркуш паперу. А, вже на цьому аркуші згори, згорі виписуємо, що нас а, відправило, да? Що нас змусило відчувати себе, що ти задовбався. І пишемо, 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 що ми можемо зробити саме із цією ситуацією. Як ми можемо з нею справитись, як ми можемо її розчинити. Та? От уявіть, якби у вас була чарівна паличка, і ви могли так от нею хоп, змахнути а, і розчинити її. Тож нам необхідно виписати можливі наші дії, що ми можемо зробити для того, щоб ця ситуація припинила своє існування. Доброго ранку! І ми виписуємо, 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 виписуємо. І тільки після того, ця вправа завершуємо тільки після того, як ми з вами дійсно розуміємо, що стан «я вже задовбався» або задовбалась відійшов. І ми готові щось цікаве створювати. І ми готові далі діяти. І в першу чергу, звісно ж, я рекомендую розібратися із тією ситуацією, яка от вас в цей стан ввела.
Ви вже маєте перелік, що б ви могли робити. До речі, коли ви будете створювати в перелік, перелік навіть не думайте себе знецінювати. Нехай це будуть якісь дивні ідеї. Ну, типу, відправив би там цю ситуацію на Марс. Окей, ну, відправляйте її, ви це можете зробити. Як мінімум, у вашій уяві ви це можете зробити. Тож, тільки після того, як ви справитесь з цією ситуацією повністю, та, тобто зробите щось, щось зробите, для того, щоб вона перестала зовсім існувати в вашій реальності і в реальності інших людей, тобто розчините її, справитесь з нею, от тоді ідіть і кайфуйте від свого життя. Бо ж це так важливо, це так круто, коли ми з вами можемо відчувати гармонію, ідилію та в своїй душі і насолоджуватись цим. А я не перестаю нагадувати про те, що ось ця ідилія і ось ця гармонія і можливість створювати своє майбутнє – це одна з наших суперсил для того, щоб ми з вами скоріше, скоріше, скоріше були чи стали жити в країні без війни. Наше вміння будувати майбутнє, наше, наша готовність це робити тут і зараз, і наші дії тут і зараз до свого майбутнього це та, це те, що, це та суперсила кожного з нас, які ми можемо робити тут і зараз для того, щоб зупинити, для того, щоб зупинити е, війну. Тож, друзі, пам'ятайте, пам'ятайте, що ми з вами настільки сильні, настільки круті, що е, наше основне зараз завдання – це планувати своє майбутнє, мирне майбутнє. І йти до нього, ніби воно вже сталося, ніби ми вже живемо в мирній країні. І тільки тоді мир швидше почне відбуватися, та? Наша дія, наше бажання і мрія кожного українця почне справ... справджуватися. Так, і мені Оля пише, раніше ситуацію в інше місце направляла, а тепер буду відправляти на Марс. <laughs> Все, от туди, на Марс. Все, на Марс, всіх на Марс. Нехай вони там збираються і комусь іншим заважають. А нам з вами не потрібно заважати ось цих негативних ситуацій. І стан «я задовбався» або «я задовбалась» – це не наш з вами стан. Тому від нього відходимо, відправляємо його подалі, можливо, також на Марс, або на Венеру, або на Юпітер, кудись.
Кудись, тому що він нам не притаманний. Це не наш з вами стан. Наш з вами стан нормальний, який притаманний кожній людині, це бажання гратися. Ось цей ентузіазм, ось цей запал, бажання щось таке створити ідеальне, класне, щоб, щоб кайфанути. Ось цього нам з вами не вистачає зараз. Ось цього дитячого запалу, коли дуже цікаво і там, і там, і там, і хочеться все спробувати. Ось так. Тож варто дійсно це все пробувати, варто е, дозволити і почати дозволяти собі е, таке, здається, щось божевільне, яке я взагалі не подумав. Бо це наша суперсила, вміння створювати майбутнє і вміння його реалізовувати. А для того, щоб підкачати наші з вами м'язи е, саме в цій суперсилі, я запрошую кожного з вас. Навіть якщо ви проходили Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, але відчуваєте, що потрібно трошечки стабільності і потрібна підтримка, я запрошую вас до нас на тренінг, який почнеться в наступний понеділок. Він називається Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. Це двадцять один день а, роботи в групі з куратором. І ось там ви дійсно отримаєте підтримку, і ось там ви зможете підкачати свої м'язи для того, щоб ситуація «я задовбалась» або «я задовбався» не ставалась в нашому житті. А зараз я нагадую вам, що день ми починаємо із розкладу на день, із нашого плану на день, тому що тільки тоді стабільність буде в нашому розумі, в нашому серці, якщо ми будемо дійсно розуміти, що ми хочемо сьогодні зробити і які результати ми хочемо сьогодні досягти. Отже, виписуємо задачі робочі, задачі з навчання, особисті, залишаємо трошечки часу, двадцять відсотків, на форс-мажори. Для кожної з цих тип-, типів задач прописуємо а, ця тайм-калькуляцію, тобто скільки часу ви готові потратити для того, щоб завершити цю задачу. Прописуємо пріоритети і створюємо розклад. Що це значить? Що послідовність виконання вами задач, яка для вас зрозуміла, яка вам приємна, яка вам необхідна і зручна, ось та послідовність, ви її викладаєте на шкалі від нуля до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Для цього ідеально підходить наше планування і наші богушбуки. Тож ви створюєте свій розклад, дивитесь на нього, бо коли ми візуалізуємо наш план на день, він стає для нас ще більш реальнішим, і не потрібно кожного разу заглядати, а що там в мене, а що там в мене.
Тож, робимо ці всі дії, і в нас з вами є план на день, а потім йдемо і проживаємо його найкращим чином, створюючи ті результати, які ми з вами схотіли отримати. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую за те, що коментували. Кажу, кажу вам гарного, гарненного дня, щоб ніхто із оточуючих, ніяка ситуація не зробила нам з вами сьогодні і від сьогодні завжди ситуацію, в якій ми будемо відчувати «я задовбалась» або «я задовбався». Всім па-па і гарного дня, до зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж, на цьому місці. Па-па!